Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, і давайте читати, давайте слухати е, оригінали, і давайте читати в переводі, в оригіналі і в правильному переводі. А президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю бі бі сі, і там було таке питання, скільки ж війна буде проходити ще, скільки вона буде йти, як вона буде йти. Ну і на що відповів президент. Президент сказав, дослівно сказав, послухайте інтерв'ю. Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по форму, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця року, сказав президент в інтерв'ю бі бі сі. Можемо спробувати, можемо спробувати. За, за, його, за словами президента, да, України, партнери України мають тиснути на Росію. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії також може допомогти. Дивіться, військова, дипломатія, партнери, саміт миру. Можемо, він сказав. Ні, пішло. Зеленський назвав дату закінчення війни. Зеленський до е- зими здасть Україну. Зеленський вже пішов на перемовини. Зеленський вже... ка... А люди, що з нами? З тими, хто це пише, я розумію, що з ними. Лайки, перегляди, гроші, фінансування їх, я розумію. З тими, хто читає і потім перепощує і каже про це. Що з нами? Що з вами? Ми до сих пір продаємо, видає, ну от, видається, що ми, ну, ми продаємо електроенергію. Ну, слухайте, що з нами? Ой, йдемо далі. А я ще зараз скажу, що з нами. Переходимо до нас. Ви знаєте, що в Києві знесений будинок е- бізнесменів Зеленських. Що це за будинок? Це прокуратура зараз відкрила кримінальну справу про знесення садиби Зеленських, друзі. На місці цієї історичної будівлі тривалий час проводились якесь капітальне будівництво без дозволу Міністерства культури. Як таке може відбуватися? Не знаю. От не знаю. Хоча знаю як. Все за гроші відбувається. А ось дев'ятнадцятого липня невідомі взагалі знесли будівлю. А Віталька Кличко в цей час пра... святкує десь на морях, на островах свій день народження. І йому лайкають, йому поздравляють. Ви про що? Людоньки, кияни, хто там за ним? Ну не можна, якщо ти не любиш одного Зеленського, о, да, от Зеленського, то цілувати злочинця. А це злочинець, чемпіон світу України, на жаль, злочинець. Ну як ви цього не зрозумієте? І, ну, дії ті, хто зламав, кваліфікували як знищення майна, на яке накладений арешт, друзі, і так далі, і так далі. Зараз вже знайшли, де знаходиться техніка, якою зносили будівлю. На тому місці провели обшук, вилучили техніку. Цю садибу збудували в тисяча вісімсот дев'яностому році. Відома, друзі, вона, ця садиба, завдяки тому, що в період з одинадцятого до п'ятнадцятого років тут мешкала сім'я заможних міщан Зеленських. Не Володимира Зеленського, не Володимира. Мабуть, Кличко вважає, що це батьки тут Володимира Олександровича Зеленського мешкають. Ну, він може вважати, повірте, я не, не здивуюсь, якщо він так і вважає. Разом зі своїм братаном. Далі йдемо по Києву, по Києву. От, ось що відбувається. У центрі Києва, друзі, обірвався тролей, там, де через Дніпро йдуть траси, де люди атракціон, да, і людина впала в воду. Ми до сих пір не знаємо, хто впав. Юнак чи дівчина. Його не знайшли і її не знайшли. Немає. Тіла не знайшли. Розумієте? Розумієте? Розпочато і тут розслідування за фактом загибелі чоловіка, друзі. На атракціоні, роботу якого прокуратура в суді вимагала зупинити, прес-служба Київської міської прокуратури ще в двадцять першому році. От що було в двадцять першому році. Прокуратура намагалася зупинити роботу, друзі, атракціону в Києві, де сьогодні обірвався вчора, вибачте, це ось було вчора написано, я звідсіля беру, обірвався трос. От три роки тому Київська міська прокуратура намагалася через суд визнати незаконним та скасувати розпорядження Київської міської адміністрації, яка, ну, яка визнала переможцем інвестиційного конкурсу компанію, яка не мала досвіду в реалізації подібних проєктів. Але суд не став на бік прокуратури. Суди та відповідачі К М Д А в особі столичних, да, посадовців не погодились з позиції прокуратури про те, що канатна дорога через Дніпро належить до атракціонів підвищеної безпеки. Більше того, що під час цього судового розгляду було встановлено, що на момент проведення інвестиційного конкурсу та судового розгляду проєктна та технічна документація щодо атракціону не були розроблені. Це сказали в прокуратурі. Друзі, ви вірите, що ці розслідування щось дадуть, що знайдуть винних? Я вірю тільки в одне. Знаєте що? Найдуть тракториста, знайдуть працівника атракціону, але не володарів, ні тих, хто дозволив, не тих дозволив, не тих суддів, які дозволили, нікого не знайдуть. Розумієте, якби хоч раз отакі справи пройшли до кінця, Тракторист, прораб, начальник, володар і той, хто підписував дозволи, руйнування будинку чи ще щось, або по атракціону, тоді б щось можливо було. От в таких випадках, от в таких, не в інших, не, при, не світла, навіть не ракети. Мені завжди, знаєте, таке, не те, що, ну, от враження, і такий розпач, от в таких випадках, коли ми не цінуємо історію, а це, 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 це головне. Гляньте ж ту Європу, там історичне все, все працює, там, там тобі завітушку не дадуть викинути. Там все на місці, чому і кажуть стара Європа. А у нас пофігу. Ось коли отак от без дозволу, без нічого, без документації, ось тоді, мені кажеться, нічого не буде в цій державі. Ось якщо ми от такі речі, ну, ну, наявні, нагальні, ось в, в цей час мер, за якого хочуть сорок відсотків киян проголосувати, оцей мер святкує день народження за кордоном. У цього мера всі підприємства, всі заводи-пароходи, всі там будинки, все за кордоном. В столиці, де він є мером, у нього немає нічого. В Україні, де він є мером, немає нічого. Він, при ньому зруйноване е- метро. Третя частина метра не працює. При ньому стоять е, мости, при ньому валяться мости. Людина, яка не може почистити ливневку, друзі. Людина, яка не може пофарбувати, е, розумієте, паркани. Людина, яка та взагалі нічого не може зробити в Києві. Дороги, подивіться, що у нього відбувається з дорогами. Мости, дороги, лівньовки, паркани, метро. Скрізь валиться, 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 провалиться. Нічого не робиться, тільки дорога, тільки бруківка миється і стелиться, і тільки дорога до нього додому робить. Ви вважаєте цю людину, по... ну, я не знаю. А дивіться, дивіться. Він, ну, люди вийшли там, молодь вийшла, близько тисячі людей зібралися під стінами ка ем де а. Ой, це сумно. Але він в цей час коментує, коментує дії президента України. Ви, ви просто подивіться, не свої, не свої зло. Йому правильно, він каже, Зеленському доведеться здатися до референдуму. Не думаю, що він зможе дійти до таких болючих угод самостійно. Ну це щоб віддати наші землі. Кличко хоче віддати наші землі через референдум. Він каже, що наступні кілька місяців для Зеленського будуть дуже тяжкі. Він же називає тільки Зеленський, тільки як він брезгливо називає президента.
Тепер він каже, ми повинні виграти цю війну. А сам сидить в Європі. Він е, біля двохсот днів був в Європейському Союзі, коли нас обстрілювали. Ви розумієте це? Оце все, що він пише, це ж не він пише. Як людям це показати, як це зрозуміти? Тепер Зеленський боїться втратити свою владу. О, а ви, пан Кличко, ви не боїтесь, та ви дрожите за це, але ви будете ті, ви втечете де все. Ви один раз, ось одного часу, побачите, Кличко просто не повернеться в Україну. Це буде. Це буде як Янукович. Один до одного. Ви що думаєте, він сміливий? Ні. Ні. Зараз Байден відійшов. Потихеньку зараз буде все це набирати. Він уже почав там казати, ми будемо, ми будемо працювати з Трампом. Він буде. Можливо, друзі, ви збираєтесь його президентом обрати? Ну, Бог в поміч. Бог в поміч. Далі він пише, Володимир Зеленський, йому, е, ага, чи варто йому продовжувати війну з численними жертвами і руйнуваннями? Бачите, що каже? Ні, не варто. Треба щось вирішувати. Оце вам Віталій Кличко. Кияни, що з вами? Що з вами, кияни? Ви сваритесь, не трогайте нашого мера. Що з вами, кияни? Відкрийте очі. Та все, що було до дев'ятнадцятого року, треба виганяти пінками під задницю в Російську Федерацію. Все. Але ви чомусь це не робите. Ми будемо це робити. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Литвиненка Тамарі, Дуднік Людмилі. Хтось учора о нуль нуль дев'ятнадцять на Монобанк. З Філіповій Катерині, велика подяка. Мосіної Галині, пані Галиня, велика подяка, тридцять на сімдесят, ви тридцять відсотків на канал. Особисто від мене подяка. Марини Барані. Дякую вам, пані Мариночка, дякую, дякую. Ви на канал перерахували. Велика вам подяка за вашу підтримку скрізь. Дякую вам, пані Марина. Васецький, Васецькому Володимиру п'ятдесят на п'ятдесят. Велика подяка, пане Володимир, тисну вам руку. Корж Ніни, ну моїм друзям Дремлюх Надії і Дремлюх Богдану, це з Канади наші друзі, це вже в цьому місяці, здається, другий переказ. Величезна, величезна вам, мої друзі, подяка. Я просто обіймаю вас. Данільчук Надії, Монобанк. Всім велика, велика подяка, друзі. Тримаємось, не обираємо отой весь непотріб, розбираємося, думаємо, думаємо критично, думаємо аналітично. Це, це сприймаємо так, як потрібно сприймати розумній нації, а ми розумна нація. Друзі, я вам дякую. До вечора. Україна переможе.